Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала в Рошен, думала, зайду сюди через 2 тижні, але вже привезли новорічні цукерки в коробках та шоколадні фігурки. Тож вирішила зайти подивитись і вам показати, які зараз ціни. Всім приємного перегляду! Одразу при вході вже стоять святі Миколаї. Ось, наприклад, така шоколадна фігурка 60 грамів коштує 44,35. Святий Миколай 100 грамів 69,65. До речі, вони змінили дизайн, бо минулого року були інші. Святий Миколай 25 грамів 26,90. Зовсім маленький. Є навіть 40 грамів за 33 гривні 65 копійок. Навіть і не знаю, яку вагу вигідніше брати. Хто вже порахував, напишіть у коментарях, буде цікаво. Шоколадна фігура «Сніговик» 45 грамів коштує 35 гривень 25 копійок. Є ще такий маленький зимовий зайчик або кролик. 25 грамів коштує 26 гривень 90 копійок. Перейдемо до новорічних подарункових цукерок у коробках. Автомобіль такий. Вага його 338 грамів. Ціна його 124 гривні 65 копійок. Така солодка хатинка 274 грами. Ціна її 95 гривень 80 копійок. Різдвяне небо, таке бачу вперше. Мені здається, минулого року не було. Вага 391 грам, ціна 159 гривень 45 копійок. Ось така гарна новорічна сумочка для дівчинки. Вага 338 грамів, ціна 124 гривні 65 копійок. Новорічна ялинка 398 грамів, майже 400, 159 гривень 45 копійок. На звороті вказано повний склад та які цукерки входять у набір. Мені сподобався цей різдвяний віночок. Вага 472 грами, ціна 189 гривень 95 копійок.
Веселе свято 438 грамів. Такий, як карусель чи що. Непоганий дизайн. Ціна 169 гривень 50 копійок. Є ще такий в наявності набір Різдвяний ярмарок 504 грами. Ціна 224 гривні 15 копійок. Це вже подорожче. Різдвяний камін. Тут котик читає казку. Дизайни, звісно, вони вигадують хороші. Вага 622 грами, ціна 274 гривні 25 копійок. Ну і найдорожчий набір – годівничка для птахів 912 грамів, коштує майже 400 гривень. Можливо, хтось буде купувати для своїх дітей чи онуків. Я все одно вважаю, що на вагу брати вигідніше, але раз це привозять, значить хтось купує. Я вже показувала в минулому відео, але хто не бачив, ось Київ вечірній у новорічних коробках. Зараз на них акція 40% знижка. З'явилася така новинка драже родзинки в кольоровій глазурі. Вага 155 грамів, коштує 159 гривень. Ще привезли такі фігурки. Шоколадна фігурка собачка 65 грамів 99,80, динозавр 159,70 та м'яч, вага в них однакова 68 грамів. Кошеня 70 грамів 99,80. Також новинка цукерки на вагу Winter Dream 32 гривні 50 копійок за 100 грамів. Я вже одну спробувала. На смак вони непогані в білому шоколаді з кремовою начинкою. Та цукерки Christmas Jelly Mix майже 25 гривень за 100 грамів. Мені вони також сподобались. Смачні. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та вдалих вам покупок.